Ви уявіть, наскільки б швидко ми перемогу цю здобули, якби всі свині, що при владі, із неньки нашої чкурнули. Хай недалеко, десь у Рашку, там таких люблять та чекають. За них он сотні в чорноземах вже другий рік відпочивають. А в нас би хлопці не вмирали б, бо було б вдосталь кулеметів, аптечок, ліків всіх хватало б, та дронів більш ніж пістолетів. Але, на жаль, голоти вдосталь, яка ніяк не нажереться. Один он фуру із харчами кудись продав, а інший пнеться та хоче те, що як солдата по документах прописати, щоб ту криваву сотню в місяць на новий мерседес відкласти. Хтось яйця на вагу солдатам старається швидше продати, а хтось за сотні мільйонів хоче тупий серіал знімати. Скажіть, ви що, всі подуріли? Чи, може, в вас вселивсь нечистий? Коли на фронті гинуть хлопців, а ви крадете харч золотистий? Не давитесь, вам завжди мало, але одне запам'ятайте, на той світ все не заберете, лиш вчинки, щоб пекло палало.